Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну і, друзі, на ваших екранах вже промайнули головні дійові особи нашого матчу. Побачили ви, в принципі, якщо болівальники це все побачите, звісно, що емоцій, швидкостей, цікавих, красивих комбінацій. Команди він у воротах, тридцять п'ятий номер, дванадцятий Єгор Картушов, двадцятий Дмитро Фатєєв. Також щодо офіційних осіб нашого матчу скажу. От зараз головний арбітр дав стартовий свисток нашого матчу. На Сасовську відпасовує. Тут перша передача вперед, вертикальна передача на Паламара. Руслан Паламар переводить гру на лівий фланг. Точна передача йде на Данила Книша. Книш набирає швидкість. Книш трішечки відпускає м'яч від себе, але удар по воротах зараз завдає Денис Долінський, здається, це він був і відкриває рахунок нашого матчі. двадцять сьомий номер, так, я думаю, що не помиляюся з автором забитого м'яча. Зараз вітають його гравці. Так, Денис Долінський, двадцять сьомий номер Вікторії. Ну, приклався так приклався по м'ячеві. В принципі, все звично. Ну, от Кучерук, який також в останніх матчах виборов місце у старті, він сьогодні виходить на поле. Зараз після цієї атаки давайте вже подивимося, чим вона завершиться. Книш віддає на Хамелюка. Хамелюк прострілює на Долінського. Зараз знову віддає під удар. Тут вже прочитав задум суперника. Знову Долінський, знову пробиває по воротах Долінський. І тепер вже в дев'ятку м'яч летів після удару Дениса Долінського, двадцять сьомого номера Вікторії. Але тут Татаренко вчасно відіграв і парирував. Зіграно дев'ятого серпня. Чернігів тоді приймав Сумську Вікторію і гості перемогли з рахунком два один на виїзді. Забивали тоді Євпак та Книш. Зараз удар по воротах, який небезпечний вийшов. Тепер вже Руслан Паламар. Здається, він прикладався по м'ячу. Но нам тримають в кадрі зараз Данила Книша. Він зараз в розпачі перебуває в цьому сезоні. Ну і, до речі, якщо Данило Книш заб'є сьогодні, то це буде для нього особисто десятий забитий м'яч на рівні першої ліги. Тут простріл зараз від Чернігів Поділля і переміг з доволі впевненим рахунком чотири один.
Сьогодні грається решта матчів. Ух, зараз який удар вийшов у гравця Вікторії, небезпечний. І близькі були футболісти Вікторії до того, щоб подвоїти рахунок у нашому матчі. Давайте ще раз на повторі побачимо. Нарешті згадати ті емоції, переможні емоції за підсумками зіграного матчу. Зараз в атаці Вікторія по футбольному полю більше довгі передачі. В їх виконанні бачимо, зараз якраз була така передача, але вона вийшла неточною. Тут в атаці зараз Вікторія. Паламар бере гру на себе. Паламар пробиває по воротах. І Максим Татаренко намертво м'яч до рук забирає. Ну от тепер і, і Руслан Паламар процент е- зменшить. Ну, але, можливо, принесе користь як джокер. Побачимо. Чернов в атаці зараз. Чернов про штрафного. Ну і там великими силами йде вперед Вікторія, йде навіс, удар по воротах немає. Зараз другим темпом гріха, і зараз контратака Вікторії може виникнути. Книж, Книж, він зараз з м'ячем проти Шумила. Книж падає на газон, гравець Вікторії, немає порушення правил. Не свистить пенальті в цьому епізоді арбітр. І передача йде тепер. І тут десь показав свої емоції, свою незгоду в цьому епізоді. На його думку, Олександр Чернов чисто зіграв. Тут крос у штрафний майданчик Вікторії. Зараз небезпека могла бути. Багато гравців Чернігова в штрафному майданчику. На дальню стійку йде цей навіс. І тут Кучерук виходить і першим опиняється на м'ячі, забирає м'яч до рук. Ну і на цьому Віталій Маляр дає свисток про завершення першого тайму. Нагадаю, що цей матч відбувається на стадіоні навчально-тренувальної бази футбольного клубу Ел Ен Зе у Черкаському районі. Це дасть свої плоди у другому таймі. Побачимо. Зараз передача вперед, навісна передача. Тут боротьба за м'яч в другому поверсі. Удару по воротах поки що немає. Шалфєєв під удар. Пробиває по воротах двох гравців Чернігова. Отримує м'яч зараз Мироненко. Ух, яка зараз прикрість. Шарай пробиває по воротах Станіслав Шарай. І е, користається цією помилкою від захисника Чернігова. Там не встояв на ногах центрбек цієї команди, впав на газон і таким чином подарував м'яч для Станіслава Шарая. І шістнадцятий номер Вікторії Артур Новотрясов. Його навіс, штрафний майданчик. Переведення вийшло на інший фланг. Дедяєв під удар Хамелюку. Євпак. Євпак з м'ячем. Євпак розвертається, пробиває. Максим Євпак в стійку влучає м'яч. Навіть поперечину воріт в цьому епізоді. Відскакує в поле, але не за лінію воріт. Подалі.
Ну і що, друзі, побачили ми третій м'яч в виконанні команди Вікторія. Все ж таки рахунок три нуль стає в нашому поєдинку. І хто це робить? Це робить гравець, який, про якого я вже казав сьогодні. Гравець, який робить свої перші кроки на дорослому футболі. І сьогодні цей день, напевно, що запам'ятається в його житті, адже він е, забиває, вже говорити про те, що Вікторія перемагає Чернігів вдруге в цьому сезоні. Ну і все, друзі, лунає свисток про завершення нашого матчу. Віталій Маляр дає свій свисток. І е, я вітаю усіх вболівальників сумської команди з перемогою. З рахунком три нуль Вікторія перемагає Чернігів. Денис Долінський в першому.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.